Якщо у вашому подвальному приміщенні ось такі погані двері і ви їх хочете замінити, зараз покажу, як можна зробити та вкласти собі власноруч двері в підвал. Для того, щоб зробити нам двері в підвал, нам потрібна доска з товщиною 3 на 20 см в кількості 4-5 штук, довжиною 2 метра. І ось такі заготовки для коробки та лиштва. Приступаємо до збірки коробки. Врізаєте коробку під ваш розмір, ось таким чином. У мене буде як і низ, так і верх. І скручуєте все до кучі. Зараз скручу і покажу, як це має виглядати. Щось типу того у вас повинно получитися. Ось так зарізаєте уголочки і все скручуєте чорними або золотими саморізами. Далі робимо двері, щоб чітко стали сюди в цей пройом. Вирізали та сторцували досочки на двері, шліфнули їх та вирізаємо ось такі дві поперечки туди і сюди. І прикручуємо. Двері повинні бути по ширині вашої коробки та по висоті. З зазором мають бути мінімум 6 мм. Вирізаєте ще ось такий розкос для жорсткості дверей, щоб вони не втрачали діагональ. І також прикручуєте. Ось так двері виглядають з внутрішньої сторони. Після того, як скрутили наші двері, беремо ось таку жесть, оцинкована 0,5 мм, і оп, і готово. І ось так виглядають вже закінчені двері. Прорізаєте під замочок, встановлюєте ручку, і двері готові. Залишилось ще тільки покрасити внутрішню сторону дверей та покрасити коробку. Проводимо демонтаж старої коробки та дверей. Та встановлюємо нову коробку і двері. Ось так виглядають двері в закінченому стані. Повісимо двері на три завіса, тому що вони важкуваті вийшли. І ось так чудово вони виглядають, як заводські двері. Відкриваються досить легко, просто провернули ключик, і ось так вони виглядають. Також досить легко закриваються. І все. Пробуйте, робіть, і у вас все вийде. Зараз я вам покажу, як можна власноруч зробити чудовий стелаж. Щоб зробити полку, нам понадобиться ось такий матеріал. Це лист ОСБ товщиною 10 мм та трішки досок 10 на 2,5. І приступаємо все шліфувати, різати. Для початку розміряємо наш лист ОСБ на 5 рівних частин. У мене лист має довжину 2,50, тобто я по 50 см виміряю 5 полок. Тобто в мене з листа вийде 5 полок по 50 см шириною та довжиною 1,25 м. Далі беремо 4 доски довжиною 2,10. Торцуємо, шліфуємо. Це в нас будуть бокові частини, на чому буде кріпитися всі полки.
Далі нарізаємо реєчок 5 на 2,5 довжиною 50 см, таких 10 штучок нам треба. Беремо наші реєчки та прикручуємо їх до закінчення нашої полки. Ось таким чином. Ось на цю сторону і на іншу сторону, ось так. Як прикрутили боковушки з одної сторони, з іншої, вирізаємо ось такий брус, який вставляємо, беремо 5 см від края і вставляємо його сюди і на іншу сторону, так же ж само вставляємо. І прикручуємо з торця і звідти. Це буде низ полки. Буде укріплена і хорошо буде тримати навантаження. І такі маніпуляції проводимо з усіма полками. Ще залишилось навести феншуй, округлити ось тут угли, щоб, не дай Бог, коли ставити банку, не поранитись об гострий кут. А буду я це робити ось такою фрезою. Навели феншуй з нашими полочками всіма. Далі беремо наші стоєчки та відміряємо рулеткою 10 см і робимо помітку. А потім через 50 см робимо ще помітки. По цих поміточках будемо кріпити наші полочки. Ось типу того у вас повинно получатися. Ви кріпите ось так всі полочки. Закінчив я збірку полки. Ось така вона причудова получилася. Полочки дуже міцні, витримують велике навантаження. Все, залишилось тільки покрасити. Ось так полка виглядає в покрашеному стані. Досить чудово. Залишилось ще поставити її на її штатне місце та насолоджуватись далі експлуатацією. Встановив я на місце полочку. Ось так вона виглядає вже встановлена. Полочка досить міцна, витримує кожна полка до 120 кг. Можна скільки хочеш закрутки ставити. Так що сміло можете робити собі таку полочку. Я її ось прикріпив до стіни, щоб вона трималася міцно. Виставив все по рівневі. І ось так вона чудово вписалася в цей лофт-інтер'єр. Всім, кому сподобалось відео, буду вдячний за лайк. Підписуйтесь, ще буде дуже багато цікавих і повчальних відео.